Вітаю тебе, друже, у країні математики. Поглянь на картинку. Кого ти бачиш? Так, снігурів. А скільки снігурів прилетіло? 3. Скільки зерняток треба, щоб їх нагодувати? 3. Молодець. Давай ми з тобою порівняємо, скільки снігурів? 3. Скільки зерняток? Теж 3. Отже, пташок та зерняток у нас порівну. Поглянь, а ось прилетів ще один снігур. Скільки снігурів стало тепер? 4. Чого більше? Снігурів чи зерняток? Так, пташок. А менше? Зерняток. Чи вистачить пташкам зерняток? Ні. А як зробити, щоб стало порівну? Молодець, треба додати ще одне зернятко. Скільки стало снігурів? 4. А зерняток? Теж 4. Познайомся, це цифра 4. Вона вказує на 4 предмети. Давай пограємо в гру «Знайди своє місце». Як ти думаєш, біля якої цифри ми поставимо цифру 4? Молодець, після трійки. А яка цифра стоїть перед четвіркою? Трійка. Між якими цифрами стоїть цифра 2? Після одинички та перед трійкою. Молодець, дуже добре. Запрошую тебе у подорож до зимового лісу. І цифру 4 візьмемо із собою. Поглянь, у зимовому лісі дерева з листячком чи без? Без. А чому взимку дерева скидають листя? Правильно, тому що коли випаде сніг, щоб деревам не було важко і не ламалися гілочки. А чи про всі дерева ми можемо це сказати? Яке дерево взимку залишається зеленим? Молодець, це ялинка. Спробуй із паличок скласти дерева. Ось такі. Порахуй, скільки дерев у мене вийшло. Молодець, 4. Давай пограємо в гру «Хто живе в зимовому лісі». Зайчик, лисичка, їжачок, ведмедик, вовк, білочка. Дуже багато. А пригадай, хто з них взимку не спить? Так, зайчик, лисичка, вовк та олень. Скільки ми з тобою пригадали звірів? 4. Молодець. Яка цифра позначає число звірів? Цифра 4.
Давай ми розмістимо цих тваринок біля ялинки. Праворуч від ялинки зайчика. Молодець. Лисичку праворуч від зайчика, а вовка ліворуч від ялинки. А оленя ліворуч від вовка. Молодець. Давай пригадаємо, з якою цифрою ми з тобою познайомилися. Так, з цифрою 4. Яку кількість предметів позначає цифра 4? 4 пташечки, 4 тваринки. Молодець. Дуже добре. Дякую тобі за увагу. До нових зустрічей!